Ну, викладай своє щастя.
Я блефував.
<laughs> Ану, йдіть до татка. Стривай но. Гомере, у тебе флеш. І це вже не вперше. Я задихаюся від люті. Не кричи на Гомера, він у нас трохи тугодум.
О, щось було сказано. Недобре. Що саме? Не кричи на Гомера. Ні, це правильно. А що? Тугодум. Тебе назвали тугодумом. Як же ж ти посмів? Я...
Гомере, ти досі тут? А ти справді тугодум.
Сказали щось недобре.
Іди додому, Гомере.
Коротше кажучи, учора ми грали у покер. Я, як завжди, не здогадувався, що виграю. І тут Лені каже: «Хе-хе, ви не повірите. Я тугодум. Чого не смієтеся? Теж вважаєте тугодумом?
Ну,
Ні, ми не вважаємо тебе тугодумом, але з іншого боку, ти ніколи не ходиш до музею і зовсім не читаєш книжок.
Ти думаєш, я не хочу? Мардж в усьому винне телебачення. Не відпускає. Весь час показує щось цікаве. І кожна нова передача ще краща. Хоч би раз прокололися і дали нам хоч 30 хвилин свободи. Не дають, не дають жити. Кого я обдурюю? Я справді тугодум.
Гомі, не треба засмучуватися. Треба якось тебе розвеселити.
А скупатися у ванні з пивом.
Можна. А можна піти на якісь освітні курси?
Ха, невже думаєш, ці освітні курси зроблять мене розумнішим? Коли я щось дізнаюся, у мене з голови вилітають старі знання. Коли я навчився робити вино, забув, як водити машину.
Бо ти нажлуктився.
Ще як.
Освітні курси. Як завоювати серце чоловіка?
Щоб зводити з глузду чоловіка, треба носити відвертий одяг в обтяжку. Хочу нагадати вам, що гроші ми не повертаємо.
Танець як самозахист.
Я навчу вас виживанню на вулиці. Якщо до вас підвалює бандюк і хоче вашу дівку, ви робите такий маневр.
Як жувати тютюн.
Цей дзвінкий звук означає, що ви влучили. Спробуйте. Уже краще.
Нічого собі, подивіться, навіть Лені викладач. Він користується авторитетом і повагою. Придумав, якщо він може викладати, він теж може викладати. Тобто я можу викладати.
Адміністратор.
Розкажіть мені, що ви можете?
Можу відрізнити масло від маргарину, як у рекламі.
Не можете, містер Сімпсон, цього не може ніхто.
Знову невдача. Усі можуть щось викладати, тільки не я. Я ідіот. Що я скажу дружині і дітям?
Ви одружені?
А що, у вас є пропозиції?
Ні, містере Сімпсон, але ви можете нам допомогти. Нам потрібен викладач курсів про щасливий шлюб. Як ви?
Я згоден, аби втекти зі свого дому, де вічно стоїть нескінченний галас моєї любої сім'ї. Ла-ла-ла-ла. Погляньте, оскільки я викладач, то пришив собі на лікті накладки.
Гомера, не можна пришивати твидові накладки на шкіру. Треба робити навпаки. Ну ти ж зіпсував собі куртку.
Помиляєшся, Мардж. Я зіпсував дві куртки.
Тату, я дуже рада за тебе. Ти викладатимеш за традиційною методою чи сократичною, з активною участю свого класу?
Так, Лісо, тато викладач.
Гомере, який сюрприз.
Мені ніколи базікати, у мене зараз лекція.
Але ж ти сам. Замовляйте, будь ласка.
Дякую, я пас, у мене зараз лекція.
Серце відверте хуліганство.
Спокійно, я викладач.
О, я не знала, що нам так можна.
Добре, мені порадили переконатися, чи ніхто не сплутав аудиторії. Вам далі у 12-ту.
Дякую, Тхо.
Отже, починаємо. Не розмовляти.
Дозвольте, може, ми поділимося з вами своїми проблемами?
Точно, правильно, так буде швидше. Першим буде ото.
Ви знаєте, у мене дуже висока планка. Мені чомусь ніхто не підходить. Ой, думав, що вивів, але забув про яйця.
Моя біда в тому, що я використовую жінок, оселяюся в них і викачую з них гроші.
Я розумна жінка, але щоразу помиляюся. Це ключі від квартири, моя кредитна картка.
Колись я був одружений, але так і не присвятив себе сім'ї.
Вейлоне, йди до мене, покохай мене, як колись кохав.
Ні.
В усьому винен той жахливий містер Бернс.
Ніколи не смій ображати містера Бернза. О, ви мене слухаєте? Сімпсоне.
А? Звичайно, слухав смішно.
Неправда, ви жерли свій апельсин.
Так, комусь могло здатися, що я просто їм. Але найрозумніші збагнули, що йшлося про шлюб. Адже шлюб – це той самий апельсин. На горі шкірка, а всередині м'яка й солодка.
Я не розуміти.
Якби я хотів побачити, як їдять апельсини, то пішов би на курси поїдання апельсинів.
Поїдання апельсину – це той самий шлюб. Бери жери апельсин, козел.
Просто кошмар.
Смішно.
Мій викладач.
Жахливо, ходімо звідси. Я ж казав, Мардж, що в мене нічого не вийде у ліжку.
У ліжку?
У ліжку?
У вас що, не виходило щось у ліжку?
Ні, я не про те. Ми з Мардж завжди розмовляємо в ліжку. Учора ми сварилися через гроші.
О, сварка. Що, мали проблеми в раю, а?
Я переконував Мардж, що дешевше фарбуватися раз на місяць.
Ну, Мардж фарбується.
А як же? Вона сива як мул ще з 17 років.
Розкажіть щось, дуже цікаво.
І так кілька годин вони сиділи з розкритими ротами. Я природжений викладач.
Сімпсоне, вас уже неодноразово попереджували. Ви не розказали. Місіс Сімпсон, у нас знижка для вас на синя фарба номер 52. По-моєму, це ваша кольора.
Про що це ви? Я не фарбуюся.
Ні-ні-ні, Апу, ти помиляєшся. У неї номер 56.
Що ви вигадували?
Нам дуже подобається курси вашого чоловіка.
Я рада. Гомере, мені не подобається, що ти розповідаєш про особисті речі.
Мардж, повір, я їм нічого не казав.
Сьогодні у крамниці всі знали, що я фарбую волосся.
А, ти маєш на увазі про тебе, так? Я дещо сказав. Можливо, навіть особисте. Але ти бачила, вони ловили кожне моє слово.
Я дуже рада, але можна бути гарним викладачем і не розкривати наших таємниць.
Мардж, ти не розумієш, що це? Я щодня ризикую своїм життям. Я нормальний, це ти ненормальна. І вся наша система ненормальна. Ти хочеш правду, ти хочеш правду, ти її не витримаєш. Бо коли ти простягнеш руку і візьмеш криваве місиво, яке було обличчям твого найкращого друга, лише тоді ти знатимеш, де правда. Тому не треба, Мардж. Це китайський квартал.
Гомере, більше нічого їм про мене не розповідай.
Слухаю, що таке шлюб? Вебстерівський словник каже, що це слово німецького походження.
Краще розкажи нам про вас із Мардж.
Це храм знань, а не храм слухання пліток.
Він уже все розповів.
Нас обдурили. Я заплатив за ці курси 10 тисяч. Питається, за що я заплатив? А?
Ні, чекайте, не йдіть! Я можу розказати вам про іншу подружню пару. У дружини є одна дивна звичка в ліжку. Вона дуже збуджується, коли чоловік кусає її за лікті.
Як їх звуть?
Ну, пропоную називати їх містером Ікс і місіс Ігрек. У спальні містер Ікс каже: Мардж, якщо це тебе не заведе, мене звуть не Гомер Джей Сімпсон.
Гомере, ти не забув, що у тебе лекція.
Не сьогодні, Мардж. Сьогодні ми можемо спокійно повечеряти разом.
О, я не проти. Якого біса?
Мардж, знайомся, це всі мої учні. Вони спостерігатимуть за тим, як ми живемо. Виявляється, це в них так смердить їжа. Моя маленька Лісо, щастя моє. Розкажи, що нового в школі.
Ніколи не думала, що ми впадемо так ганебно і низько.
Хе-хе-хе. А як мій маленький бейсболіст встановив новий рекорд?
Ми з Мілом розбили поштову скриньку і висипали пошту в канаву.
Синку, ви не хотіли нікого образити, але так не можна.
Що ти мелиш? Ти стояв поряд і підганяв нас.
Ах ти ж!
Гомере!
Мене немає.
І мене теж.
Хе-хе, наші маленькі вже пішли спадки.
Гомере, припиняй, негайно.
Гомере, а ти покусай її за лікоть. Вона відразу розплавиться.
Усе, годі, на вихід, я сказала.
О, як вона хотіти.
Геть, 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 геть.
Народи, ми сьогодні лягаємо раніше. На завтра прочитайте щоденник Ліси до 18-ї сторінки.
Ти теж. Вимітайся.
Але ж я викладач.
Це буде на контрольній, бо я дещо прослухав.
Досить, Мардж, пусти мене. Тут цвіркуни. Добре, Мардж, ми наламали багато дров. Це вже в минулому, треба жити далі.
Гомере, невже ти досі не зрозумів? Ти знову розповів наші таємниці, хоч обіцяв цього не робити. Я тобі не довіряю.
Я все зрозумів і більше ніколи не буду.
Привіт, Гомере, чого це розкричались?
Мардж вигнала мене, бо я розповів про лікоть. Люба, двері зачинилися. О, он ти як, гаразд, мені набридло. Я йду звідси. Потім напишу звідти, куди мене занесе це божевільне життя. Так, божевільне життя.
Діти, у нас з вашим татом настав непростий період. Я не знаю, що буде далі, але пам'ятайте, що ми обоє дуже вас любимо.
Ого, мама так ніколи не сердилася на Гомера.
Барте, скажу тобі по секрету, коли я переживаю за маму з татом, то лізу на горище і сплітаю нитку.
Земля, це командир Барт крутий. На нас напали викрадачі мозку. Мілботе, захищати корабель.
Слухаю, гуманоїде. Фу!
Не звертайте уваги, я перу труси.
Вибач, Барте, твій тато повернув мене до реальності. Він страшніший за викрадачів.
Тримайся, сину мій. Без сильної чоловічої руки дім розвалюється буквально за день. Як важко виводити трав'яні плями. Чудово. Отець Лавджой переконає Мардж схаменутися. Він стоятиме на сторожі шлюбу, інакше його Бог його покарає.
Розлучайся.
Угу.
Хіба це не гріх?
Мардж, усе на світі гріх. Ти читала цю книжку? Нам навіть у туалет ходити заборонено.
Добраніч, Мардж. Чого я не зробив фотки? Жодної за 10 років.
Дивно, якось нагадує мені про Гомера.
Розбитий дім. Окрема порція. Болісні спогади. Я люблю тебе, Мардж. Виходь за мене. Невже я буду татом? Сподіваюсь, ми завжди будемо разом. Разом, разом, разом.
Ось, тату, я принесла тобі.
Усе добре, Лісо. Мама більше не потрібна. Я знайшов їй заміну у 100 разів кращу за неї.
Тату, це рослина.
Лісо, ти повинна поважати нову маму. Поцілуй її, поцілуй! О! Боже мій, боже, боже! Нічого, ніхто нічого не дізнається. Вона сама упала.
Тату, а я принесла тобі пудингу.
Твоя біологічна мама теж носила мені пудинг. Я скучив за нею, Лісо. Ти розумна. Допоможи мені обхитрити її.
Тату, любов не може триматися на хитрощах. Люди не випадково сходяться і живуть разом. Вони дають одне одному те, чого не можуть дати інші. Якщо ти хочеш повернутися до мами, спробуй згадати, чим ти особливий.
Згадай ти, плачу $40.
Ні.
Гаразд, 30.
Успіхів, тату.
Давай, мозку, уся надія на тебе. Якщо ти не згадаєш, я втрачу Мардж назавжди. Їж пудинг, їж пудинг, їж пудинг, їж пудинг, їж пудинг, їж пудинг. Гаразд, але потім до роботи.
О, привіт, Мардж. Ви з Гомером розбіглися, тому я заявляю про свою претензію на його територію. На, я тобі ось приніс квітів.
Боже, дуже дякую, але я до цього не готова.
Отакої. Я приперся сюди при костюмі, розкрив своє серце, пошився у дурні, а тепер ганьба. Я зараз заплачу.
Заходь, вип'єш водички.
Добре.
Будинок чистий, тільки без стійки. Ось воно щастя. Гомере?
Мо! Що ти тут робиш?
Це я до неї не торкався, Гомере, клянуся, не торкався.
Мо, ось і вода.
Я не просив у неї води. Вона бреше, бреше, вона сказала, що ти помер, інакше б я б нічого не зробив.
Буваймо.
Гомере, що з тобою сталося?
Мардж, я зрозумів, чого не зробить ніхто інший. Принести тобі букет. О, вау. Я здаюся, я тебе не вартий. Моє лахміття зачепилося за твій столик.
Давай я тобі допоможу.
Стривай, хвилинку, це воно. Я знаю, чим я відрізняюся від інших. Я повністю від тебе залежний.
Гомере, це недобре.
Хто сказав? Це так чудово і так прекрасно. Мардж, ти потрібна мені більше за будь-кого іншого на цій планеті. Ти повинна про мене дбати, терпіти мене, а більше за все любити мене, як я люблю тебе.
Але як я можу тобі довіряти?
Мардж, глянь на мене. Ми окремо тільки день, а я вже брудний, як француз. За кілька годин я сконаю. Я більше тебе ніколи не підведу.
Гомере, а на тебе справді боляче дивитися.
Треба буде розповісти про це учням. Ге, жарт. Як приємно знову сидіти в родинному колі.
Тату, я рада, що ти повернувся. Ти молодець. Дивись мені.
Тату, глянь, я так сумував, що не міг зосередитися і отримав одиницю.
Це було 2 тижні тому.
О, вибач, ось свіжа.
Я приготувала тобі особливий подарунок. Отримаєш його сьогодні ввечері.
Особливий подарунок. Я не хочу чекати, хочу зараз, щоб діти побачили. О, ясно, потім.
Мардж, ти щаслива, тільки чесно.
Привіт, Мо.
Фільм дубльовано студією «Пілот» на замовлення.